Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 2 березня і ми підживлюємо наш садок. Підживлюємо ми карбомідом. Як бачите, погода відповідно дуже і дуже хороша. Зараз по снігу кинути наш карбомід. І це дуже-дуже хороше підживлення буде для нашого майбутнього яблука. Зараз покажу. Ось так виглядає карбомід. В простонароді ще говорять мочовина на нього. Ось. Дивіться, який гарненький, крупненький. Ось так ми беремо. Дивіться, зараз розкажу, як ми це робимо і скільки кидаємо. Дивіться, беремо ось таку одну жменьку. І отак, хоба. І все. Дивіться, є що кидають, тут тако взяли жменьку і так і купкою кинули. Ні, потрібно трішки розкидати, так як коріння в нашої яблуні, воно теж розрослось. І ось так, бачите, ось так, щоб воно в розсип пішло би. І ось так ми працюємо. Якщо, відповідно, яблуня більша, можна сипати трішки більше. На великі яблуні можна сміло кидати 2-3 жмені, нічого страшного не буде. Наразі ми підживлюємо наш садок, підживлюємо все. Підживлюємо айву, яблуню, грушу, черешню, все підживлюємо. Хоча ми ще грушу і черешню не обрізали. Сливу ще не обрізали. Ну, трішки цього року, як вам сказати, трішки важко, людей не вистачає, робота не робиться так, як потрібно, але потихеньку ми її зробимо. Ось бачите, як ми підживлюємо. Ось так беремо і ось так кидаємо. Тому, хто ще не підживив садок, старайтеся підживлювати зараз. В кого ось така, допустимо, погода, в кого дощик, підживлюємо і чекаємо наших результатів підживлення. Зараз ось цей тиждень, який буде, завтра у нас 3 березня, понеділок, і ось цей тиждень буде дуже, якби, саме, як то кажуть, золота середина, щоб підживлювати наш сад. Сад, малину, хто що підживлює. Ось таке відео по садочку. Що ж, всім поки що дякую за увагу. Ось, будемо підживлювати малинку, знімлю, покажу, як ми це робимо. Ось так.
Ось так, бачите, все в розсип кидаємо, щоб було би гарно і розсипалось для всіх корінчиків, хватило наших підживлень. Тобто нашого добрива мінерального. Можете хтось підживлювати салітрою, хтось нітроамофоскою. Ми карбомідом підживлюємо, хтось тарнограном, хтось, ну хто чим хоче, в принципі. Кому яке добриво понравилось, кому яке добриво зайшло. Тому поки що дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.